Здоровенькі були. Почав політати вже сніжок. Це ненадовго передають, але. Як адаптувалися наші індики, індики адаптувалися чудово. Вони тут мають купу зелені, як я вже говорив раніше. Як бачите, кропива була, кропиви вже нема. Порожні стебла. Наверх туди ми ще не випускаємо, тому що невідомо, як там лис Микита трохи лячно. Ну, попробуємо, може, сьогодні припильнувати, як буду тут. І там вони ще мають один загін, там ще трошки кропиви, то хай виїдають там. О, ти зламав йому пір'їнку на хвостику. Бронзовий адаптувався суперово, трохи билися з хлопцями, трохи мирилися. Минулого тижня я спостерігав активність сильну серед індиків. Мама Джолі наша вже парувалася, парував і наш бронзовий гість, який приїхав до нас. І ось ці два були проти. Але чому вони були проти, якщо це їхня мама? Ну, це є природа, і тут нічого, як то кажуть, не дінешся, нічого не зробиш. От. Потім вони всі билися, билися, і індички між собою лупилися, і цей пакет все порозбороняв, то прийшлося їх загнати до середини, і вони менш більш спокоялися. Курочки наші потихеньку тут підношуються. Такої активності несучості немає, але з линьки вони вже виходять. І беруться дівчата за роботу. Пару курочок амрокса несеться і лівенської ситцею. Тут, по-моєму, одна чи дві. І так же само десь серед амроксів. От як він дується. Так? Їдять зараз вони у нас дріблене яблуко, яблуко є, і мелене зерно, овес. Більше такого ми їх нічим не підгодовуємо. Поки що картопля ще є, картоплю ми будемо тримати на пізніше. Так? Ну дивись, покажись, який ти гарний. От. Індики добре тримати, тому що вони <clears throat> дуже люблять багато зелені, і якщо є зелень, так же само, як і гуси. Єдиний мінус, що вони літають, ну так як вони в нас крила мають підрізані, крім ось цього от красення бронзового. Бачите, який він більше набагато від цього звичайного індика. Але він такий добряга, не б'ється ні з ким практично. Хто його чіпає, дає здачі, але деколи його товчуть по голові, я мушу йти його боронити, правда? Ніби великий, але добрий.
Півник у нас дуже гарний. Півник боїться. Він з ними не ночує там на жердинах, а ночує собі окремо. Ну, шкода його утилізувати. Але прийдеться, тому що є молодь. Дивіться. Оу, який красень. Може, комусь подобається. Так, що, погнали ми ще далі. У нас ще є там є птиця в стайні, подивимося, як вони себе проводять. Ми там маємо забрати півника одного на продаж і пофотографувати курочок. То йдемо подивимося, що там твориться і як твориться. І потім ще до них заглянемо. Та, зараз буде холодно. Ті хоч індики менші за того, але я брав минулого тижня в руки якихось бороня, то вже трошки чути, що ти щось в руках тримаєш. Ось вони як всі ходять за ним, хочуть його чубити, а він не піддається провокації. Ну і на завершення, вже останні ті, що у нас ночують в стайні, ми їх випустили. І тепер вони вже бігають по загальному подвір'ї. Продали ми минулого тижня два півники мінорки, приїжджали, забирали. Залишився у нас наш племінний старий і ще один молодий. Де він є, не знаю. Треба за ним буде зараз подивитися. Маємо відібрати зараз ще дві курочки. Є замовлення. Ну, просили. Хочу вибрати дві курочки лівенських ситцевих. Я так ще за ними трошки і мовчу, і знімаю, і приглядаю. І цей, і як його. І вже все. Лишилися ще півники лівенські ситцеві. Їдять, так як всі стандартно, яблука. Мелені поки що є, так що хай їдять. Потихеньку розношуються, мінорочки в нас підношуються. І мішані курочки, ці сірі, що ми там були, наміксували. Ось така наша вся малеча бігає. Каченята купаються, трошки для них рай. От молода курочка мінорка, яка вже гребінчик як виріс її, і вже хоче падати на бочок. Ось та, що в нас не несеться, лівенська ситцева. Перелиняли в нас вже наші барбезьє. І он яка гарна молоденька курочка, ця молоденька мінорочка біжить. Вони журиться.
Вони би вже мали занестися, вони з 9 березня, то їм вже го-го 8 місяців. Так? Годуємо звичайними кормами, нічим таким. Недавно телефонував мені один хлопець, який купляв нас курчата легорна. Вони були травневі, тоді брав. Питався, чи ще немає на продаж, тому що його курочки вже несуться 3 тижні тому, як занеслися, дуже тішиться. Ну, це мені приємно, що птиця, яку ми продаємо, приносить комусь користь. І клієнти наші задоволені птицею. Це найбільша нагорода. Наші легорни, як я казав вже там раніше, так швидко не заносилися 5,5 місяців, тому що вони в нас йшли на звичайних кормах, він їх там підгодовує і передкладковий дає їм комбікорм, і потім вже для несучки. Я поки що таким не можу займатися, не маю часу, якщо чесно. Треба бути на місці, а так і робота, і село, і воно забирає свого часу. Ось ця сіра курочка, що я казав. Вони гарно несуться, це міксовані курочки. В них тато барбезьє, а мами легорни. І вийшли ось такі мішані сірі курочки. Ще десь молоденька сіра має бути, не можу її знайти. Четверо курчат, які були, вони в нас виросли, гарні ростуть. Тож там є півник і 3 курочки. Пакував я на продаж півників. Взяли ми одного молоденького барбезьє найбільшого і одного лівінського ситця. Цього поки що залишимо собі. Ось цього красення. Правда, хвіст біленький, нічого не перелиняє. Той старий, що я в себе тримав, він дуже темний. І все ж таки я собі думаю, що може ми його собі і далі залишимо. Ще не знаю, поки що продавати не буду і на м'ясо пускати теж не будемо. Ось, а зараз заради цікавості ми підемо зважимо наших півників. До речі, ось ця курочка тільки що знесла яєчко нам. Така бідна, нещасна, перелиняла не до кінця, але несеться. Це сірий легорн. Так, ну що, йдемо важитися. Тут у нас півник лівінська ситцево в мішочку. Ось його голова. Їде він на нове господарство і буде там газдувати. Заради цікавості зважимо ми свого <clears throat> барбезє. Барбезє молодший, лівінська ситцева старший півник за нього. Ті ситцеві, я не пам'ятаю, з якого вони місяця. Ну, їм вже добрих 5 місяців мало би бути, я так думаю. От, а барбези вони чуть-чуть молодші. От який, 200.
Так, ось тут наш красень. Ну що, ми спаковані. Вже чекаємо. До речі, чому ми в мішках? Тому що це є недалеко від нас. Я відвезу десь кілометрів так орієнтовно 31 і другий десь 15 біля 20. Ну і тому в мішках, бо зазвичай я птицю передаю в коробках. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.